Усіх вітаю! І сьогодні я вам розповім про Геловін. Сьогодні я їздив в Епіцентр, та там на даний момент дуже багато всякого, пов'язаного з Геловіном. Давайте ми перейдемо до основної частини, та я розповім вам, що саме я там бачив. І так, насамперед були дитячі футболки. Це були приблизно розмір S, можливо, навіть менше.
Что смешно?
Але вони підходили для дітей, саме для дітей віку 5-7 років, приблизно так. Були спеціальні маски на лице. Всякі украшаємі маски з різними кольорами, з тиквами і так далі. Були плюшеві іграшки. Були іграшки з павуками, були іграшки з тиквами, різні всякі класні, прикольні іграшки. Та подушки, що також дуже прикольно. Далі я пішов далі та був стелаж з різними прикольними штучками для дому. Зокрема, там були свічки. Три свічки в одній упаковці. Було два види: чорні та оранжеві. Свічки, також там були корзинки в виді черепа, всередину яких складаються цукерки. Окуляри для прикраси та прикраси для будинку. Для мене це було дуже дивно, дуже неповноцінно, тому що в прошлих роках, коли я відвідував Епіцентр з метою купити щось до Геловіну, я купляв набагато більше всяких речей. В цьому році я здивований Епіцентром, я думав, що там буде набагато більше всяких речей, розумієте? Речей, пов'язаних з Геловіном, з атмосферою, цим вайбом, тобто всяке таке. І, як ви розумієте, це тільки перше відео, пов'язане з Геловіном, та я не знаю, що мені очікувати, що буде попереду, як це все буде відбуватись. Що буде попереду, які ще будуть прикраси у Епіцентрі ще десь. Як я буду прикрашати потім будинок, якщо так мало прикрас? Так, я вже частично прикрасив будинок, але цього дуже мало. Я хотів купити щось в Епіцентрі нове. Щось цікаве, щось естетичне, щось вайбове.
Але нічого немає. Як мені прикрашати в цьому році квартиру? Що робити? У мене ще є також ідея піти у квартал та Оазис. В Оазисі я взагалі не думаю, що там щось буде. Але от у квартал там, можливо, щось і буде, тому що в минулому році там було дуже багато всякого цікавого, пов'язаного з Геловіном. Але єдине, що я все ж таки купив в Епіцентрі для прикраси своєї будинку, свого стола в особистості, це свічку. І зараз я вам її покажу. І так, це ось така от підстаканник, я так скажу, під свічку. Та всередині сама свічка. Вона також в стаканчику. Це запах кокосу. Який класний запах! Особливо те, що, наприклад, ось дивіться, я беру і кладу в цей підстаканник, та дивіться, як вона виділяється. Вона оранжева, та всередині чорна свічка. Це мега класно. Ось, наприклад, типу сам факт, що ось в цих дирочках воно буде світитись, вона буде світитись. І це мега класно саме за рахунок цього. Як ви вважаєте, як довго мені прослужить ось така свічка? Ось така. По розміру, як стопка. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І це, в принципі, все, що я купив, на жаль. Та для мене в цьому році зовсім інші погляди на ситуацію в Епіцентрі. Ціни дуже високі, але при цьому те, що там продають на Геловін, це зовсім не те, що було в минулому році у 2 рази дешевше. Ціни набагато збільшились. Наприклад, ось ця свічка разом з підстаканником коштує 500 гривень. Це дуже дорого, на мою думку. І хотілося б вам, напевно, щоб я ще щось сказав, але, на жаль, я не маю більше нічого, що сказати. Це вся ситуація на даний момент в Епіцентрі. В інших магазинах я ще не був, але відвідати їх також було б добре. Тому давайте перейдемо до фінальної заключної частини. Ця атмосфера Геловіну. Коли настає Геловін, коли настає неймовірний запах тикви, коконату, запах нечисті, запах павуків.
Так. Наше відео надходить к кінцю. Дякую вам за цей перегляд. Дякую вам, що поділились зі мною цією атмосферою. Та дякую вам за перегляд. Просто дякую за перегляд. В майбутньому зніму ще декілька відео. Максимально постарайтесь їх переглянути. Дякую.
Ho, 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 ha, ha, ha.